Що сталося з переможцями "Зважені та щасливі"? Аркадій Василишин, переможець шостого сезону, важив 235 кілограмів. На проєкті він скинув рекордні 132 кіло. Але після фіналу вся вага повернулася. Тож Аркадію зробили операцію по зменшенню шлунку. Сьогодні він продовжує тренуватися і слідкує за своїм харчуванням. А ще він активно веде соцмережі та займається продажем авто. У сьомому сезоні перемогла пара Наталія Токарєва та Олексій Добрянський. Разом вони скинули 123 кілограми, але після шоу розійшлися. Згодом Наталія вийшла заміж вдруге, стала дієтологинею та масажисткою. А от Олексій зник з радарів. Його акаунти закриті, чим займається нині, невідомо. Ну а дев'ятий сезон потішив нас історією кохання. Павло Назаренко прямо у фіналі освідчився своїй напарниці Наталії Кириленко. Пара жила разом, виховувала сина Наталії, але за рік повідомили про розрив. Сьогодні Наталія веде блог про здоров'я, а Павло став фітнес-тренером.